Леся Українка. Давня казка. Поема скорочено. Може б, хто послухав казки? Ось послухайте, панове. Тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове. Десь колись, в якійсь країні, де захочете, там буде. Бо у казці, та ще й в віршах все можливо, добрі люди. Десь колись, в якійсь країні проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів, не позичений, а власний. На обличчі у поета не цвіла урода гожа, хоч не був він теж поганий, от собі людина Божа. Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розходилась по світу стоголосою луною. І не був поет самотній, до його малої хати раз у раз ходила молодь пісні слова вислухати. Те слово всім давало, то розвагу, то пораду. Слухачі співцю за теє ділом скрізь давали раду. Як навесні шум зелений оживляв сумну діброву, то щодня поет приходив до діброви на розмову. Тільки чує, гомін, гуки, десь мисливські сурми грають. Тож коли хто з вас цікавий, сядь і слухай давню казку. А мені, коли не лаврів, то хоч бубликів дай в'язку. Чутно разом, як собачі й людські крики десь лунають, тупотять прудкі коні. Гомін ближче все лунає, за кущів юрба мисливська на долину вибігає. Як на те ж, лежав поет наш на самісінькій стежині. Гей, кричить він, обережно, віку збавити людині. Попереду їхав лицар, та лихий такий, крий Боже. Бачте, крикнув, що за птиця, чи не став би ти, небоже? Не біда, поет відмовив, як ти й сам з дороги звернеш, бо як рими повтікають, ти мені їх не завернеш. Це ще так же полювання, мовить лицар з гучним сміхом. Слухай, ти втікай лиш краще, бо пізнаєшся ти з лихом.
Я лиха не боюся, з ним ночую, з ним і днюю. Ти втікай, бо я, мось пане, на таких, як ти, полюю. В мене рими соколята, як злетять до мене з неба, то вони мені вполюють вже кого мені там треба. Та який ти в біса мудрий, мовив лицар. Ще ні разу я таких, як ти, не бачив. Я тепер не маю часу. А то ми б ще подивились, хто кого скорій вполює. Хлопці, геть його з дороги, хай так дуже не мудрує. От спасибі за послугу, мовить наш поет. Несіте, та візьміть листки з піснями. Он в траві лежать, візьміте. Він, напевне, божевільний, крикнув лицар. Ну, рушаймо, хай він знає нашу добрість, стороною обминаймо. А ти тут завжди, небоже, хай но їхатиму з гаю, я ще дам тобі гостинця. А тепер часу не маю. Не на тебе ждать я буду, так поет відповідає. Хто ж кому подасть гостинця? Ще того ніхто не знає. Розтеклись ловці по гаю, полювали цілу днину. Та коли б вже вполювали, хоч на сміх яку звірину. Геть, одбившися від гурту, їде лицар в самотині. Зирк, поет лежить, як перше, на самісінькій стежині. А, гостинця ти чекаєш, мовив лицар і лапнувся по кишенях. Ой, небоже, вдома гроші я забувся. Усміхнувсь поет на теє. Не турбуйтеся за мене, пане, маю я багатства стільки, що його й на тебе стане. Бачиш ти, оця діброва, поле, небо, синє море. То моє багатство панство, і розкішне, і просторе. При всьому сьому багатстві я щасливий завжди й вільний. Тут покликнув лицар: Боже, чоловік цей божевільний. Може буть, поет відмовив, певне, всі ми в Божій волі. Та я справді маю щастя, і з мене його доволі. Так, я вільний, маю бистрі вільні думи чарівниці, що для них нема на світі ні застави, ні границі. Все, чого душа запрагне, я створю в одну хвилину. В таємні світи надхмарні я на крилах думки лину. Скрізь гуляю, скрізь буяю, мов той вітер дзвінкий в полі. Сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі.
Засміявся на те й лицар. Давню байку правиш, друже. Я ж тобі скажу на теє. Ти щасливий, а не дуже. Я б віддав отой химерний твій таємний світ надхмарний за наземне справжнє графство, за підхмарний замок гарний. Щось поет хотів відмовить на недбалу горду мову, та вже сонечко червоне заховалось за діброву. Надійшла сільська молодь, щось з роботи поверталась, і побачила поета, з ним приязно привіталась. Тут поет взяв мандоліну і на відповідь гуртові він заграв, і до музики промовляв пісні чудові. Всі навколо нерухомі, зачаровані стояли, а найбільше у дівчаток очі втіхою палали. Довго й лицар слухав пісню, далі мовив на відході. Що за дивна сила слова? Ворожбит якийсь, та й ході. Розділ 2. Якось літнім вечором приїхав до поета в хатину лицар Бертольд і розповів про своє безнадійне кохання до вродливої Ізідори. На прохання лицаря поет написав серенаду для Ізідори. «От спасибі!» – крикнув лицар. Ще ж поет не відозвався, а вже лицар був на дворі, на коня і геть подався. І погнався лицар хутко через доли, через гори, і спинився під віконцем у своєї Ізідори. Хутко в неї під віконцем мандоліна залунала, і з потоку гуків чулих серенада виринала. Гордо, пишно, променисто золотії світять зорі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізидорі. Дорогих перлин коштовних є багато в синім морі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі. Отже, ледве серенада залунала у просторі, вийшла з хати Ізідора подивитися на зорі. А як стихли під балконом любі гуки мандоліни, до Бертольда полетіла квітка з рожі від дівчини. Розділ 3. Незабаром відбулося весілля Бертольда і Ізидори, на якому було багато людей. Тільки нашого поета пан забувся запросити.
Час летів, немов на крилах, і мов сон життя минало. Та не щувсь Бертольд, як лихо несподівано настало. Забажалось королеві звоювать чужеє царство. Розіслав він скрізь герольдів, на війну скликать лицарство. Залишить Бертольдо мусив молодую Ізідору. У неділю вранці рано вже він вирушив із двору. Подалося геть за море все одважне лицарство. Там за морем десь лежало бусурменське господарство. Та коли вже надто тяжко, туга серце обгортала, то співці співали пісню, пісня тугу розважала. Не журись, коли недоля в край чужий тебе закине, рідний край у тебе в серці, поки спогад ще не гине. Так вони співали, йдучи через дикі пустині, додава той спів розваги не одній смутній людині. Попереду всього війська три старші виступали – Карлос, Гвідо і Бертольдо, за одвагу їх обрали. Спочатку Бертольдові щастило, його військо завоювало чимало міст, але із часом лицарство притомилося. 2 місяці не вдавалося взяти горде бусурменське місто. Бусурменський володар міцно тримався за царство. Серед війська почалися нарікання та тривога. Вояки вимагали вивести їх, поки не пізно. Вийшли тут наперед війська. Військові співці славутні, всі вони були при зброї, а в руках тримали лютні. З них один промовив: «Браття, часу маєте доволі, щоб Бертольда покарати, він же й так у вашій волі. Ми б хотіли тут всій справі кілька слів для вас сказати. Та співцям співати личить. Отже, ми почнем співати». Тут один із них тихенько струни срібні торкає, усміхається лукаво і такої починає. Був собі одважний лицар. Нам його згадать до речі. Він робив походи довгі, від порога та до печі. Він своїм язиком довгим руйнував ворожі міста. Чули ви його розповідь? Я один, а їх аж 300.
Ну та цей одважний лицар якось вибрався до бою і вернув живий, здоровий, талісман він мав з собою. Я гадаю, талісман цей кожен з вас тут знать готовий. Се буде речення мудре. Утікай, поки здоровий, утікай, поки здоровий. Всі співці тут заспівали, вояки стояли тихо, очі в землю поспускали. Раптом зброя заблищала і гукнуло військо хором. Ми готові йти до бою, краща смерть, ніж вічний сором. І метнулися у напад, так запекло, так завзято, що не встигли ніч настати, як було вже місто взято. Місто взято, цар в полоні, бусурменський перемога. От тепер уже открита всім у рідний край дорога. Тут на радощах Бертольдо всіх співців казав зібрати. І коли вони зібрались, привселюдно став казати: ви, співці славутні наші, ви красу всього народу, ви нам честь відрятували, вам ми винні нагороду. Та співці відповідали: ні, не нам, ласкавий пане, той, хто сих пісень навчив нас, нагороду хай дістане. Він зостався, щоб піснями звеселять рідну країну. Там він має розважати не одну сумну родину. Тільки б дав нам Бог щасливо повернутися додому, срібла, золота насиплю я співцеві дорогому. Розділ 4. Вже давно Бертольд вернувся із далекої чужини, знов зажив життям веселим біля милої дружини. Окрім того, що набрав він на війні всього без ліку, ще король йому в подяку нагороду дав велику. Сила статків та маєтків, вже Бертольдо граф заможний. Він живе в своєму графстві, наче сам король вельможний. Та околиця, де жив він, вся була йому віддана, люд увесь тім краю мусив узнавать його за пана. Тож спочатку того щастя справді був Бертольдо гідний. Правий суд чинив у панстві, до підданих був лагідний. Але то було недовго. Він дедалі в смак виходив і потроху в себе в графстві інші звичаї заводив. Що ж, напитки та наїдки, та обрання прихороші, та забави, та турніри, а на все ж то треба грошей. Почалися нескінченні мита, панщина, податки, граф поставив по дорогах скрізь застави та рогатки. Трудно навіть розказати, що за лихо стало в краю. Люди мучились, як в пеклі. Пан втішався, як у раю.
Пан гуляв у себе в замку, у яр місто гнали люди. І, здавалося, до віку все така неволя буде. Ось одного разу чує граф лихі тривожні вісті. Донесла йому сторожа, що не все спокійно в місті, що співці по місту ходять і піснями люд морочать. Все про рівність і про волю у піснях своїх торочать. Вже й по тюрмах їх саджають, та ніщо не помагає. Їх пісні йдуть по людях, всяк пісні ті переймає. Що се, що? Кричить Бертольдо. Гей, ловіть співця, в'яжіте у тюрму його, в кайдани. Та скоріш, скоріш біжіте. Не турбуйся ти даремне, все одно, вельможний пане. Вловиш нас сьогодні 10, завтра 20 знов настане. Нас таки чимале військо, маєм свого отамана. Він у нас одважний лицар. Врешті він знайомий пана. Тут Бертольд що найвірніших слуг до себе прикликає і до нашого поета у хатину посилає. Ви скажіть йому від мене, що я досі пам'ятаю, як пісні його втішали нас колись в чужому краю. Я його талант співацький так високо поважаю, що співцем своїм придворним я зробить його бажаю. Ви скажіть, що він у мене буде жити в шані, в славі, тільки, звісно, хай забуде різні вигадки лукаві. Слуги зараз подалися до убогої оселі, принесли вони поету ті запросини веселі. Усміхаючись, він слухав те запрошення з наднеє, а коли вони скінчили, так промовив їм на сеє. Ви скажіте своєму пану, що заплати не бажаю, бо коли я що дарую, то назад не одбираю. Хай він сам те пригадає, що то ж я йому дав злото, хоч тепер обтім жалкую, краще б кинув у болото. Ви скажіть, що я не хочу слави з рук його приймати, бо лихую тільки славу ті руки можуть дати. Золотих не хочу лаврів, з ними щастя не здобуду. Як я ними увінчаюсь, то поетом вже не буду. Не поет, у кого думки не літають вільно в світі, а заплутались навіки в золоті тонкі сіті. Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті надіть кайдани. Тож підійте і скажіте, що поки я буду жити, не подумаю до віку зброї чесної зложити. З тим вернулись вірні слуги до Бертольда і сказали: так і так поет відмовив, ми даремно намовляли. Аж скипів Бертольд, почувши гордовитую відмову, до поета посилає посланців тих самих знову. Ви скажіть цьому зухвальцю, що тепер настав день суду, що терпів його я довго, але більш терпіть не буду. Коли він складання віршів бунтівних не покине, то в тюрму його закину. Там він клятий і загине. А поет усе то грає, то щось пише на папері, роздає писання людям. Тут вступили слуги в двері. Всі метнулись хутко з хати. І поет один зостався. Подивився на слуг спокійно, гордовито привітався. Всі Бертольдові погрози слухав мовчки, усміхався. А коли скінчили слуги, так до них він обізвався. На запросини ласкаві я не можу встать з постелі. Вам нести мене прийдеться аж до нової оселі. Та й в темниці буду вільний, маю думи чарівниці, що для них нема на світі ні застави, ні границі. І мого прудкого слова не затримає темниця. Полетить воно по світі, наче тая вільна птиця. Так до віку у темниці довелось поету жити. За тюремний спів він мусив головою наложити. Та зосталися на світі молоді його нащадки, що взяли собі у спадок всі пісні його, всі гадки. Здійнялось повстання в краю, і Бертольда вбили люди. Та й гадали, що в країні більш неволі вже не буде. Та зостався по Бертольду молодий його нащадок, і пиху його, й маєтки він забрав собі у спадок. І тепер нащадки графські тюрми міцні будують, а поетові нащадки слово гостреє гартують. Проти діла соромного виступає слово праве. Ох, страшне оте змагання, хоч воно і не криваве. А коли війна скінчиться, того діла й того слова, то скінчиться давня казка, а настане правда нова.